Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Водолій. І так, давайте подивимося, яким же буде цей тиждень для вас. В цілому, в якій атмосфері пройде тиждень, та основні сфери розглянемо: роботу, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та порада. І так, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Початок тижня, середина тижня та кінець тижня. Робота, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та карта порада. І так, водолії. Початок тижня у вас розпочинається з гарного настрою, можливо, хтось буде щось святкувати, можливо, да, можливо, хтось і відправиться на відпочинок, тому ось такий гарний початок. Тут і, можливо, зустріч із друзями, проводження часу в гарній компанії, але ця карта говорить про гарні емоції, задоволення, тому все чудово. Ось такий чудовий початок тижня. А от середина тижня теж говорить про успіх, про якусь радість, тому все супер, да, такий у вас чудовий тиждень. І тут, і, можливо, хтось і змінить місце проживання, можливо, і переїзд, і, можливо, у вас якесь буде сімейне свято, тому теж як варіант. Але якби ця карта теж говорить, що <laughs> якби все чудово і гарний настрій, і задоволення, у вас все буде добре. Наприкінці тижня тут теж у вас завершується гармонійним спілкуванням, підтримкою. Все чудово. Якщо вам потрібна підтримка в якійсь ситуації, обов'язково вам підуть на зустріч. Можливо, ваша дружина, чоловік, ваш партнер обов'язково вас підтримують. Ну, тут ще такий варіант, що потрібно буде якби зробити вибір в якійсь ситуації, да, тому ви будете якби обирати, але прислухайтеся до свого серця, що воно вам радить, да, який зробити правильний вибір. Тому ось так. Але якби карти всі гармонійні, да, все чудово. Тільки от сфера роботи тут у вас важко, дуже багато обов'язків і да, якби робота важка на цьому тижні буде для вас. Тут і, можливо, важка і фізична робота, і взагалі, можливо, на вас цей тиждень звалиться багато обов'язків щодо роботи.
То буде вам важко. Для тих, хто в пошуку роботи, теж якось буде важко знайти, да, тому, тому ось так. Для тих, хто не працює, <laughs> якби все одно, да, у вас буде якби багато справ і домашніх, і тому, якби, можливо, ви і самі на себе багато візьмете зобов'язань. Ну, да, тут карта теж говорить, да, про да, якусь важку ситуацію. А от в сфері фінансів тут у вас все чудово. Тут і, можливо, якась і новий шанс поліпшити свої фінансові становище. Тут і, можливо, хтось отримає якісь виплати. Якщо ви очікуєте на якусь виплату, тому обов'язково, да, отримаєте вже на цьому тижні. Ну, ця карта більш, да, якась про <laughs> такий шанс, да, що можливість покращити своє фінансове становище. Тому, да, будьте отак на цьому тижні уважні, да, хто що вам буде пропонувати в сфері фінансів, да, можливо, буде якусь нову можливість вам запропонує, тому ось так, не впустіть цей шанс. В сфері особистого життя тут, можливо, да, щось у вас, якийсь депресивний стан. Тут і незадоволення тим, що є, да, якось <laughs> все, немає такого, да, гармонійного спілкування, немає якихось наповненості емоційної, да, якесь незадоволення. Тому ось так. Для тих, у кого є партнер, теж якби, да, якось о, чи ці стосунки якби приїлися вже, да, щось, да, не влаштовує вас в тому, що є, да, щось хочеться нового, ну, як, да, такий якийсь депресивний стан. І для тих, у кого немає стосунків, то теж, якби, знаєте, да, вам все, що є, не влаштовує, і якось у вас немає бажання будувати якихось нових стосунків. Ось така якась картка пасивна щодо стосунків і особистого життя. Так, в сфері здоров'я тут будьте обережні, бо, можливо, да, якесь загострення, тому будьте обережні. Карта попереджає, що, можливо, якісь труднощі виникнуть щодо здоров'я. Ну, ще й карта говорить про те, що потрібно бути більш уважним і відповідальним до свого здоров'я. Да? Тому ось так. Застереження. Тут карта говорить про якісь форс-мажорні обставини на цьому тижні, да, можливо, якийсь зрив ваших планів, да, все піде не так, як насправді ви плануєте, тому будьте, да, обережні, така можливість буде. Можливо, таке Да, попередження для вас, що щось піде не так на цьому тижні. А от карта порада говорить, що, можливо, цей тиждень варто присвятити своїй сім'ї, родині, більше приділити уваги своїм рідним. Да, якщо вам потрібна якась підтримка, тому звертайтеся до ваших рідних сім'ї, вони обов'язково вас підтримують, допоможуть. Да, якби ще карта говорить, що отримувати гарні емоції, да, від того, що у вас є, да, те, що у вас є на даний момент. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас успішно, гармонійно. Все, що ви плануєте, обов'язково втілили в своє життя. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.